Будьмо уважні. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала, і Лазар був один із тих, які сиділи з ним до столу. Марія взяла літру мира, щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами. Кожен тоді один до одного з учнів Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він це не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її. Вона зберегла те миро на день мого похорону, бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила народу, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: Осанна, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жеребниці ослиці. Цього не збагнули учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього, і таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликали Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих, свідчив це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив це чудо. Так у нашому житті є, що час від часу перші якісь знаки, якісь символи, вони до нас щось промовляють. Сьогоднішня неділя теж є певним таким символом. Вона говорить про те велике торжество, яке вже дуже скоро до нас наближається. Вона промовиста про те, що вже ось-ось буде те велике торжественне свято.
І так воно є. Але якщо подивитися на сьогоднішню Євангелію і вдуматися в той славний, прославлений, такий торжественний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, то насправді відчувається великий-великий сум. Ісус не промовив жодного слова. Він їде верхи на цій ослиці, торжественно в'їжджає в це місто. Проте ззаді йдуть учні, які теж кричать «Осанна! Благословений, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Але Христос залишається і надалі мовчазний. Стоїть питання, чому Христос мовчить? Чому Він не промовляє до народу? Адже народ зібрався, щоб саме подивитися на нього і подивитися на цього Лазаря. За деякими переданнями, Лазар ішов із Христом в цей Єрусалим. І справді, тоді розумієш, що цей сум є оправданий. Ідучи в цей Єрусалим, Христос прекрасно усвідомлює, що буде за тиждень. Що за пару днів ті самі, які кричать «Осанна», будуть кричати зовсім інше. Але незважаючи на це, Він іде, щоб звершити завдання Отця. Спасти людство. Ось його місія. І він її виконує бездоганно. Він справді, як те послушне ягня, іде на заріз. І тоді постає питання. Справді, сьогодні неділя святкова. Але чи ми десь не подібні до ізраїльського народу? Радіємо вже сьогодні. Але яка наша радість? Чи ми прийшли подивитися на чудо, на Лазара, чи ми справді прийшли зустрітися з Христом? Чи весь цей піст, що нас тривало і що нас вело до того великого торжественного свята? Можна почути: о, скоро буде Пасха, можна їсти м'ясо, шинку, ото й наїмся. І стоїть питання: кого ти чекаєш? Христа чи кошик? І справді, тоді стає сумно. Тоді цей піст не мав жодного значення. Якщо ми чекали кошик, але не зустрічі з Христом, воскреслим Христом, прославленим Христом, який несе спасіння. Свого часу у Луврі, у Франції, зробили певний експеримент. Почали спостерігати, до чого найбільше приходять люди у цей славний великий музей. І виявилося, що багато приходить подивитися на славнозвісну картину Мону Лізу. Не просто приходять зайти і подивитися на неї, хоча збоку коло неї є набагато більші шедеври, ніж вона насправді сама.
Але вони більше нічого не бачать. І тоді вирішили зробити наступне. Зробили окремий вхід до Мони Лізи і вихід. Для тих, які виключно приходять до неї, щоб вони не стирали лак в музеї, адже їх більше мистецтво не цікавить. Так само є деколи і з нами, християнами. Ми чекаємо чогось торжественного, але якщо заглянути в глибину серця, чого? Чи справді ми шукаємо Христа? Чи справді ми чекаємо того торжественного Воскресіння? Чи справді наше серце за цей час посту змінилося? І чи ми приготовили його до зустрічі з Христом? Адже торжество Воскресіння – це не кошик і страви в кошику, але це є приготовлене серце до зустрічі з Христом. Ось торжество. Зустріти прославленого Христа, який приносить мені спасіння. Це є свято. Свого часу, коли постало було питання про те, чи стане трон в Римській імперії. І один із офіцерів у Тревірі зробив наступну річ. Він скликав всіх інших офіцерів, які були йому підвладні, і вистроїв їх в одну шеренгу. Далі сказав: «Хто з вас є християнин? Зробіть крок вперед». Це було ризиковано, адже недавно християн переслідували і жорстоко вбивали. І поганство ще не минуло. Що він хоче? Ніхто не знав, чи це буде наступне катування, чи щось інше. І багато ж серед офіцерів зробили крок вперед. Деякі солдати, побачивши це, теж зробили крок вперед. Він знову прочитав: «Хто з вас є християнин? Зробіть крок вперед». Знову декілька чоловік вийшло. Він втретє запитав. І маленька згорстка ще зробила крок вперед. Далі він узяв пергамент і почав читати. «Квінт Фабій, ти, будучи християнином, не зробив кроку, ти відрікся свого Бога. Отже, ти зрадиш і Римську імперію. Недостойний. Юлій Назо, ти, будучи християнином, побоявся визнати свого Бога. Ти зрадив свого Бога і зрадиш Римську імперію. Недостойний.
Марко Фулвій, ти, будучи християнином, побоявся визнати свого Бога, ти його зрадив. Отже, ти зрадиш і Римську імперію у відповідний час, небезпечний час. Ти недостойний. І він так почав перераховувати багато-багато інших імен. І потім він їх усіх відділив від свого війська. А з тим військом, яким лишилися, він рушив на Рим. І очолював це військо Константин, який по дорозі побачив видіння, хрест на небі, і почув голос: з цим символом ти переможеш. І він переміг. Потім християнство стало загальнодержавним, і вже більше ніхто не переслідував християн. Так само сьогоднішнє свято промовляє до кожного з нас. Чи достойно? Чи наше серце готове зустріти Христа? Чи немає зради Христа в нашому серці? Чи ми шукаємо щось інше, але не Христа? Це дуже важливе питання, бо ми ще маємо час усе змінити. Христос нам дає цей час змінити своє серце і приготувати його до цього великого торжества. Щоби не так, як ізраїльський народ зустрічати і кричати «Осанна, цар Ізраїлів», але щоби промовити так, як промовили були інші, ті, які йшли за Христом у вічність. Осанна, іде мій Спаситель, Господь Саваот. Тому сьогоднішня галузка є тим символом прослави, прослави того, хто має владу над життям і смертю, владу над гріхом, той, хто може його відпустити, той, хто може те, що було померле, воскресити і в нього вдихнути життя, нове життя, інше, справжнє, яке розпочинається тут, але не має свого завершення. Воно просто переходить у вічність і триватиме навіки. Тому сьогоднішнє свято до нас промовляє, якого Христа ми шукаємо, якого Христа ми вітаємо. Але на це питання має дати кожен собі особисто. Якого Христа я вірю, якого Христа я ісповідую, якого Христа я хочу прославляти і за яким Христом я іду. Слава